Доброго дня, шановні колеги! З вами Дмитро Сердюк. І в сьогоднішньому відео хочу представити вам культиватор для міжрядкового обробітку серії КРНА п'ять і шість з системою внесення мінеральних добрив. Детальніше про цей агрегат дивіться у відео. Культиватор КРНА призначений для міжрядної обробки технічних культур з одночасним внесенням гранульованих або рідких добрив. Забезпечує якісне спушення ґрунту в міжряддях на задану глибину зі знищенням бур'янів. Культиватор призначений для обробки посівів кукурудзи, соняшнику та інших культур з міжряддям сорок п'ять або сімдесят сантиметрів. Наявність транспортного пристрою дозволяє використовувати дороги загального призначення, паралелограмна підвіска секції робочих органів забезпечує оптимальне копіювання рельєфу поля. Безкамерні опорні колеса секції культиватора забезпечують їх самоочищення від налипного ґрунту. Культиватори серії КРНА можна використовувати для суцільної культивації з лапами-бритвами. Робочі органи виготовлені зі сталі шістдесят п'ять Г та мають посилені робочі зони сормайтом, що забезпечує їх самозаточування та довговічність. Норма внесення добрив встановлюється за допомогою механічних регулювань та швидкості обробітку ґрунту. Дана модель може бути декількох варіантів. По ширині захвату це як чотири і два шестирядний, п'ять і шість восьмирядний або дванадцятирядний і вісім чотири дванадцятирядний та шістнадцятирядний. Сподобалось відео? Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А будуть запитання, пишіть їх у коментарях. Я з радістю дам на них відповідь. З вами був завжди ваш Дмитро Сердюк. До нових зустрічей!